Да, моя хороша? Що ти води вже хочеш? Зараз здоїмося і будемо воду пити. Стій, стій. Красуля. Трошки <clears throat> збить треба ці яйця.
Три яйця, так?
Ну, якщо беремо десь приблизно літр молозива, то 3 яйця достатньо. Тому що якщо взяти більше яєць, то саме молозиво вийде не пористе, а таке резинове.
Ой, які яйця такі жовті, такі яскраві.
Жовті домашні яйця. Так, дивіться, я так приблизно кидаю, щоб було, ну, десь склянка, може півтори цукру. Це буде десь, ну, повинно бути 6-8 ложок. 4, 5, 6, 7, 8. Я знаю, що в мене це тут приблизно так і є. Знову ж таки, дуже збивати не треба, щоб там піна якась утворювалась. Просто розколочуємо. Це молозиво з тої коровки, що ми доїли. Так як молозиво – це ж одне із перших молока, яке дає взагалі коровка після того, як розстелиться. Вона може видоїться, ну, за 5-6 разів і потім піде вже молочко. А оце саме молоде молоко, от якраз
Молоде молоко класно, да, звучить?
молоде молоко.
Оце у вас така ж, да?
Молозиво або молоде молоко.
О. Ой, а чого воно вже пахне? Да?
Ви подивіться, яке воно жовте і густе, воно наче вершки. Як от пересепаріруєш молоко, і воно таке.
Угу. А як вашу корову звуть?
Красуля.
Красуля.
Красуля у нас корова.
Це ваша перша корова?
Взагалі раніше ми тримали корови, але потім перестали і зараз знову тримаємо. Була корова. Я корову навчилася доїти, мабуть, років 8 або 9.
А це звичайна?
Додаємо звичайне молоко. <clears throat> Є люди роблять молозиво солоне. Але я роблю так, як робила моя мамка. Так як вона привчила нас до такого молозива, так робимо. І все, молозиво зроблене. Додаємо трохи ванільного цукру. <clears throat> Ну, це теж на любителя. Хто хоче, додає. Буває люди, що не люблять ванільний цукор. І тепер переливаємо у посуду із товстим дном і ставимо в духовку десь на 160 градусів, хвилин на 40. Треба дивитися, як воно пропечеться, як вже утвориться жовта шкуринка зверху, коричнева навіть. І тоді вже можна його споживати. Хто любить гаряче, хто любить холодне.
Да, да.
Ой, який запах.
Це яка краса.
Ух ти!
Ось воно таке космічне, з кратерами. Неймовірно пахне.
Ідіть молозиво.
Перше молозиво від красулі.